Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Добрий день! Я радий вітати вас в нашій чарівній майстерні. Тут ми будемо надавати майстер-класи, брати майстер-класи відомих майстрів нашого міста. Сьогодні зі мною в студії моя учениця Ліля Дідюк, а також відома майстриня Наталка Ягелович, яка виготовляє ось ці чарівні іграшки. Ну що, Наталка, я радий вітати тебе в нашій студії. Що там сьогодні цікавенького покажеш?
Ну, я вам покажу сьогодні, як робити мотанку козу з отакого шпагата. Він буває з льону, буває з коноплі, з кропиви буває. Ну, натуральний матеріал природній. Щоб вони були однакової довжини, можна використати, ну, або книжку, або спеціальну якусь дощечку.
Audio Jungle.
От.
А довжина шнурочків принципова?
Не принципово бажано, щоб вона була на одній мотанці однакова.
Все, зрозуміло.
Так. Отак ми
Можливо, замість книжки взяти краще коробочку з-під диску?
можна, давай. Отак, щоб таких двадцять п'ять. Ліля, допоможи мені. Давай.
І покрутили, покрутили, покрутили. І таке враження, що ти все життя так крутила. Наталка, ти рахуєш? Це ми зараз з тобою робимо заготовку під нашу козу, так?
Під тулуб і під голову.
Угу. Можна сказати, що вже пів кози зроблено.
Можна сказати, що пів роботи зроблено. Так, знімаємо обережно, щоб воно не роз'їхалось, і обрізаємо від основної катушки.
Не притримуй пальцем, так?
Так.
Тобто ми...
Маленьким шматочком нитки перев'язуємо верхівку, це буде так символічно рот кози,
Щоб вона бідна вже мала куди їсти йти.
щоб мала чим їсти. Так. От така коза буде. Далі отакими поперечними поперек мотаємо бороду. Ну, тут вистачить п'ять-шість обертів.
Вже буде борода.
І вже буде бородата коза або цап. Так само. Але цей моточок вже розрізаємо знизу і примотуємо зразу до основного мотка от таким чином. Складаємо його навпіл, рівняємо, щоб однакові кінчики були.
Тобто ми вирівнюємо, так?
Вирівнюємо і до одної от сторони тісненько прив'язуємо, у нас є лишній шматочок нитки, отак такими вузлами прив'язуємо.
Да?
Просто вузликами, звичайними, два звичайних вузлики.
Просто робимо два звичайних вузлики.
Це такі нитки, що вони добре тримаються.
От, покажи нам, будь ласка, на камеру, що у нас маємо.
От таке у нас вийшло. От такий,
Ось такий круг бородою.
таке щось. Круг з бородою. Далі ми також окремим шнурочком зв'язуємо оце пасмо чуть далі за бородою. Ось так, щоб у нас вийшла отака мордочка.
Козломордочка.
Ось мордочка. Тісненько, тісненько зв'язуємо, щоб вона потім нам не роз'їхалась. От. Получилось таке от.
Ну, обличчя в кози вже є.
Обличчя вже майже є.
А борода у нас і така буде довга, чи ми будемо трошки.
Ми її потім підстрижемо.
Ага.
Слідуючий етап – виготовляємо роги. Ліля, мені допоможеш? Роги можна зробити на будь-який розсуд, можна довші, коротші, закручені. Так само, от таким чином мотаємо вісім разів.
Тобто коза настала такого розміру роги.
І самий відповідальний момент, тримай, тримай. Оце пасмо треба дуже щільно один в один обмотати ниткою.
По всій основі, так? Да?
По всій основі обмотати ниткою, щоб воно не розпадалося і його щоб можна було потім сформувати. От воно, коли гарно змотане, воно потім гнеться тверденьке.
Ну, тверденьке, воно вже гнеться в будь-яку форму.
Так. Що деякі люди навіть говорять, та там, що дріт всередині. Хоча дроту тут абсолютно не потрібно, ця нитка тримає гарну форму.
То ми одразу робимо два рога чи один?
Зразу два роги. Отак воно йде.
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Ну так, я бачу, в тебе вже роги мають форму.
Так. Такі навіть можуть бути.
Ти вже викручуєш.
Якщо їх зробити довгими, то можна закрутити, і воно вийде вже не коза, а баран. Так, важливий момент. Нитку не обрізаємо, а цією самою ниткою повертаємось назад.
Знову ж так? Чи в довільній формі?
Знову ж в довільній формі повертаємось назад, не доходячи до середини оцієї такої от палички, це роги.
Це ми робимо для того, щоб було легше нам примотати, так?
Беремо це для того, щоб вони були гарно трималися. Беремо оцю основу, ставимо роги осюди і стараємося формувати отак голову. От вниз всі нитки, вниз. От у нас вже є морда кози.
Угу.
І цією самою ниткою примотуємо роги до голови і до тулуба. Отак декілька раз. Ось така вона у нас виходить. Декілька раз і опускаємося так само щільно нитка коло нитки, трошки вниз, це буде шия кози. Думаю, що достатньо. Обрізаємо і зав'язуємо.
Ось так. Щоб нам далі не мішала борода, ми її зразу зрізаємо.
Ну, а за бажанням, якщо хтось хоче, можна кольорові.
Можна навіть косічку заплести,
О.
щоб вона була гарна, нарядна коза. За таким самим принципом, як робилися роги, робимо руки. Лізь, допоможи. Так. На руки мотаємо дванадцять мотків. Так само не відрізаючи від мотка нитки, щільно один коло одного мотаємо таку основу для рук.
Тобто точно такий самий принцип, як ми роги робили.
Точно такий самий принцип.
І довжина може бути довільна, так само.
Довжина, ні, ну руки ж якось повинні мають бути вони пропорційні до тіла.
Угу.
Ну, але якщо, от, наприклад, на нашому прикладі коробка від дисків, довжина тіла от отак мотається, а по горизонталі, по горизонталі мотаються руки і роги.
По вертикалі диск. Получається руки, роги.
Тоді руки будуть пропорційно виглядати до тіла.
Тут ми так само будемо до центру повертатися, так?
Так само повертаємося до центру, щоб примотати їх до тулуба.
Тобто це вже процедура, яка нам знайома.
Це процедура, яка нам знайома, і це можна сказати, що це вже фінішна пряма. Це вже можна майже закінчили. Так само, як роги, ми закладаємо цю заготовку для рук. От пасмо ниток. Рівняємо, щоб вони були однакової довжини. І примотуємо. Стараємося його бажано отак хрест-навхрест, так як і має бути в мотанці. Обов'язково присутній хрест.
Це якщо комусь не вистачає сили, можна попросити татка.
Попросити у батьків, щоб допомогли. Достатньо. Обрізаємо і зав'язуємо на два вузлики.
Тобто у нас тепер коза і з рогами, і з руками.
І з руками, і з, і з рогами. Залишилось нам от підрізати їй таке, можна сказати, символічне платтячко. Розрізаємо ниточки і дивимося, чи треба
Чи дуже гарна в неї сукня.
гарна сукня. Рівняємо. От така у нас вийшла коза. Її ще можна прикрасити стрічками, намистинками. От.
Цю козу на стіл ми не поставимо.
Готова коза.
Ми її лише можемо повісити на ялинку або десь в інтер'єрі будинку, так?
Можна повішати на ялинку, отак. Так. Щоб поставити, то її роблять на качані кукурудзяному, щоб вона мала такий вигляд, як от в інтер'єрі стояла. Можна змінювати образ самої кози, можна от рожки загнути назад. Така бойова коза буде. Можна руки скласти, як в молитві. Отак. Якщо закрутити, <laughs> так от як я говорила, то буде вже баран у нас. От. Тобто іграшка як трансформер, можна її змінювати.
Но саме головне, вона екологічно чиста, вона не зашкодить нашій дитині.
Екологічно чиста іграшка.
Можемо її зробити власними руками. І буде цікаво як дитині, так і батькам.
Так. Не займає багато часу на розгляд.
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Так бачу, такі дві чудові кози у нас сьогодні вийшли. Дуже дякую, пані Наталка, за такий чудовий майстер-клас. Всі, хто уважно дивився, сподіваюся, у них також вийдуть такі гарні кози і цапи. Ось такі дві чудові кози, правильно сказати, коза і цап сьогодні ми отримали. Дуже вдячний пані Наталку за такий чудовий майстер-клас. Лілечка, сподіваюся, тобі також сподобалось.
Так.
Я думаю, це наша не остання зустріч. Ми вас неодмінно чекаємо ще на нові майстер-класи. А всі бажаючі, хто дивився сьогодні нас, думаю, у вас вийдуть нічим не гірші цапи та козочки. Можливо, навіть зробите маленьких діточок самі, самостійно. На все добре, па-па!
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.